Запрошую вас прийняти участь у пізнавальній вікторині «Моє улюблене місто Суми». Перше питання. Хто заснував місто Суми? Козаки чи моряки? Так, вірно, місто Суми заснували козаки. Друге питання. Герб міста – сумки чи якоря? Вірно, дітки, ви молодці. Герб нашого міста – це три сумки. А тепер будьте уважні. Питання. Яка найбільша річка в місті Суми? Псел чи Дніпро? Так, ви молодці! Найбільша річка, яка протікає в місті Суми, це річка Псел. Легеньке питання. Чи є церкви в нашому місті? Так чи ні? Молодці! Ви знаєте, що в нашому місті є декілька церков, але найбільш відомий – це Спасо-Преображенський собор. Подумайте, яка будівля є символом міста Суми? Альтанка чи ось така фортеця? Так, ви знаєте, що символом нашого міста є альтанка. Ви молодці, ви справились з усіма питаннями нашої пізнавальної вікторини. А тепер перегляньте фотографії, як ви подорожували нашим містом. Мандруйте Сумами та надихайтесь!
Люблю я місто. Я люблю тебе. Воно мені підмогує. Взаємно.
Місто слави і звитяг, козацьке місто України, як світле небо його стяг, над куполами гордо лине. Ми любимо, ми славимо рідне і святе, Суми місто радості, вічно молоде. Суми місто радості, вічно молоде.
Про
Суми, слава у віки, хай лине гордо і врочисто над берегами Псла ріки, найкраще в світі наше місто.
Я люблю місто Суми. Клас!